Дональд Трамп вважає Зеленського поганим хлопцем, який підштовхує світ до ядерної війни. Повідомляє про це газета The New York Times із посиланням на радників американського президента. Вони кажуть, що Трамп роздратований як Путіним, так і президентом України Зеленським. Однак особливу неприязнь він відчуває до лідера країни, яка першою зазнала вторгнення. Дональд Трамп неодноразово говорив своїм помічникам, що Зеленський, цитую, поганий хлопець, який підштовхує світ до прірви ядерної війни. Йдеться в публікації. Крім того, зазначається, що чинний президент США схильний ставитися до Путіна більш шанобливо, хоча іноді висловлює своє, начебто, розчарування. У матеріалі журналі... журналісти нагадують, що раніше Дональд Трамп вважав, що його дуже-дуже хороші стосунки із президентом Р Ф допоможуть швидко покласти край війні в Україні. Втім, згодом він, як пише видання, на власному гіркому досвіді зрозумів, які насправді межі американського впливу.